Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story: sensitive U.S.
Я Тіффані Маєр.
military information allegedly sold to China for $40,000.
Секретну військову інформацію США, ймовірно, продали Китаю за 40 тисяч доларів.
A U.S. Army intelligence analyst pleading guilty to related charges.
Винним себе визнав аналітик розвідки американської армії.
Morgan Stanley removes 60 more Chinese stocks from its corporate indexes.
Morgan Stanley виключає акції ще 60 китайських компаній зі своїх індексів.
It's a big financial blow for the companies and a sign all is not well with China's economy.
Це великий фінансовий удар та ознака того, що з економікою Китаю не все гаразд. США та Південна Корея проводять найбільші в історії навчання з бойовою стріляниною біля північного кордону країни.
The U.S. and South Korea holding their largest ever live fire drills near the country's northern border. North Korea pushes back.
КНДР вживає заходів у відповідь.
And uproar over a electric Mercedes-Benz car that burst into flames in South Korea, with concerns getting raised both about fire safety and a Chinese battery maker.
Велика пожежа. У Південній Кореї спалахнули електромобілі Mercedes-Benz. Підозри падають на китайського виробника акумуляторів.
A U.S. Army intelligence analyst pleaded guilty Tuesday to selling military information to China.
Аналітик розвідки армії США визнав себе винним у продажу воєнної інформації Китаю. За даними Міністерства юстиції, це сержант Корбейн Шульц, 24-річний військовик з допуском вищого рівня.
That's according to the Justice Department. The analyst is Sergeant Corbin Schultz, a 24-year-old with top clearance in the military.
В обвинувальному висновку йдеться, що він нібито передав жителеві Гонконгу деякі військові документи.
The indictment said he allegedly gave a Hong Kong resident some military documents. That includes information about U.S.
Серед них інформація про системи озброєнь США, такі як ракети і гіперзвукове обладнання, документи про військову тактику Китаю та його ракетні війська, а також інформація про висновки, які зробили США з війни Росії проти України.
weapons systems such as rockets and hypersonic equipment, documents about Chinese military tactics and its rocket force, and lessons the U.S. has learned from Russia's war on Ukraine.
Така інформація може стати корисною, якщо Вашингтону доведеться захищати Тайвань від китайського вторгнення.
Information that could be useful if Washington were to defend Taiwan from a Chinese invasion.
Жителя Гонконгу, якому Шульц передав документи, підозрюють у зв'язках із китайською компартією.
The Hong Kong resident is suspected of being associated with the Chinese Communist Party. Schultz allegedly received over $40,000 for giving out that information.
Припускають, що за інформацію він заплатив американському військовику понад 40 тисяч доларів.
His sentencing is scheduled for January next year.
Вирок Корбейну Шульцу мають винести в січні.
He could face up to 65 years in prison.
Йому загрожує до 65 років ув'язнення.
U.S. officials said the case serves as a warning that if any U.S.
Американські чиновники зазначають, що це попередження для всіх. Якщо до когось із військовослужбовців США, колишніх чи нинішніх, звернуться за секретною інформацією, вони повинні повідомити про це відповідні органи протягом 24 годин.
Army members, past or present, get approached for classified information, they should report it to appropriate authorities within 24 hours or be held fully accountable for their inaction.
Інакше їм доведеться відповідати за свою бездіяльність.
An FBI official said China has been aggressively targeting U.S.
Представник ФБР стверджує, що Китай активно переслідує американських військовослужбовців.
military personnel. A former U.S. Marine pilot called Daniel Dugan is facing allegations that he trained Chinese military pilots.
Так, недавно звинувачення висунули колишньому пілоту морської піхоти США Деніелу Дагану, якого підозрюють у навчанні китайських військових льотчиків.
He was arrested in Australia and is set to be extradited back to the U.S.
Дагана заарештували в Австралії і мають екстрадувати до США.
Beijing has also been recruiting pilots from NATO, the world's most powerful military alliance.
Пекін також вербує пілотів НАТО та інших фахівців, зокрема механіків.
Targets include current and former members, from pilots to maintainers and other technical experts.
На думку експертів, мета Китаю – використати отримані знання для розвитку свого військового потенціалу.
Experts say Beijing's goal is to use the knowledge gained to develop Chinese military capabilities.
China's economic challenges persist as Morgan Stanley Capital International dropped 60 Chinese stocks from its indexes.
Економічні проблеми Китаю посилюються. Morgan Stanley Capital International виключив акції 60 китайських компаній зі своїх індексів.
This marks another step in a long trend.
Чергові погані новини для економіки Китаю.
More bad news for China's economy.
Morgan Stanley Capital International чи MSCI виключив акції 60 китайських компаній зі своїх індексів.
Morgan Stanley Capital International, or MSCI, has dropped 60 China stocks from its indexes. Trillions of dollars in managed assets use MSCI as a benchmark.
MSCI – це базовий показник керованих активів обсягом в трильйони доларів.
People are going to take money out of China because they want to mimic the index.
Люди хочуть вивести гроші з Китаю, бо спостерігають за індексом.
They'll look at the economy and it's clearly stumbling.
Вони дивляться на економіку, а вона явно пробуксовує.
China expert Gordon Chang says this is part of a larger trend.
Експерт з питань Китаю Гордон Чан каже, що таку тенденцію спостерігають уже давно.
MSCI dropped 56 Chinese stocks in May and 66 in February.
MSCI виключив акції 56 китайських компаній у травні та 66 у лютому.
So it's clear where this is all going.
Зрозуміло, до чого все це призведе.
And it's a real indication of the problems inside China.
Це свідчення проблем у Китаї.
Chang says Communist Party policies are isolating China from the rest of the world, and this is making Chinese stocks less attractive.
Чан каже, що політика Компартії ізолює Китай від світу, зменшуючи привабливість китайських акцій.
If you look at the MSCI China index over the last year, it essentially had no growth, and that's not good as an investor.
Якщо ви подивитесь на китайський індекс MSCI, за останній рік він практично не ріс, і це не дуже добре для інвесторів.
Економіст Райлі Волтерс каже, що MSCI, як і раніше, індексує багато китайських компаній, але він підозрює, що в майбутньому їх
Economist Riley Walters says there are still many Chinese companies in MSCI's indexes, but he suspects more may be dropped in the future.
Foreign direct investment pouring out at historic levels.
може стати набагато менше.
We're seeing no demand.
Виведення прямих іноземних інвестицій виходить на історичний рівень.
We're seeing manufacturing employment.
Ми не бачимо попиту, ми бачимо, як зменшується зайнятість в обробній промисловості.
People, they have different terms for a doom cycle.
Наразі відбувається падіння по спіралі.
Might be one of them.
Walters says China's economy will have to crawl up a high hill to regain the confidence of international investors.
Волтерс каже, що Китаю доведеться докласти максимум зусиль, щоб повернути довіру міжнародних інвесторів.
The U.S. military is conducting live fire drills in South Korea Wednesday to test their readiness on the Korean Peninsula.
Американські військовики провели в Південній Кореї навчання з бойовою стріляниною, щоб перевірити свою готовність на випадок захисту півострова.
The drills were conducted by the 1st Armored Brigade Combat Team and the 1st Armored Division and took place less than 20 miles from the heavily fortified border with North Korea.
У навчаннях брала участь перша бронетанкова бригада та перша бронетанкова дивізія. Вони відпрацьовували завдання за 30 кілометрів від добре укріпленого кордону з Північною Кореєю.
The 10-day deployment comes in addition to the 28,000 American troops stationed in South Korea.
Крім військовиків, що прибули для навчань, у Південній Кореї розміщений 28-тисячний контингент американських військ.
South Korea and the U.S. are set to conduct their annual summertime military drills next week.
Наступного тижня Південна Корея та США проведуть щорічні літні військові навчання.
The aim is to ramp up the ability to counter North Korean weapons, including missiles, GPS jammers, and cyber attacks.
Їхня мета – підвищити здатність протистояти КНДР на випадок запуску ракет, GPS-перешкод та кібератак з її боку.
South Korean and American forces will also conduct concurrent field maneuvers and live fire drills. Now turning to an update on a major fire in South Korea.
Перейдімо до оновленої інформації про велику пожежу в Південній Кореї.
About 140 Mercedes-Benz electric vehicles burst into flames earlier this month.
На початку цього місяця там спалахнуло близько 140 електромобілів Mercedes-Benz.
Mercedes supplier in South Korea disclosed on Tuesday that that car exploded and caused the fire had a car battery made in China.
Постачальник Mercedes у Південній Кореї повідомив, що в автомобілі, який вибухнув та спричинив пожежу, було встановлено китайський акумулятор.
The local fire department said that surveillance video suggests this fire shows all the signs of being caused by a battery.
Місцеві пожежники підтвердили, що, судячи з відеозаписів з камер спостереження, пожежа справді сталася через акумулятор, на це вказує низка ознак.
Mercedes Korea disclosed on Tuesday that the battery was made by a Chinese manufacturer, Farasis Energy.
Корейський представник Mercedes повідомив, що батарею виготовила китайська компанія Farasis Energy.
Experts say battery fires are more difficult to extinguish due to a chain reaction within the battery cells, also known as the thermal runaway effect.
Експерти зазначають, що займання акумуляторів складніше загасити через ланцюгову реакцію всередині батареї, відомою як ефект теплового розгону. У Південній Кореї цей інцидент уже спричинив загальнонаціональну паніку.
Now, the fire is causing nationwide panic about electric cars in South Korea, with citizens calling for transparency on battery supply
Багато південнокорейців закликали до прозорості в ланцюжках постачання батарей.
Rare earth minerals are essential to modern life.
Рідкісноземельні мінерали потрібні для сучасного життя.
They're used to make smartphones, televisions, cars, and even military equipment.
Їх використовують для виробництва смартфонів, телевізорів, автомобілів та військової техніки.
But a report warns China's near total control over the world's rare earth minerals leaves the West in a compromising position.
Однак новий звіт попереджає, що майже повний контроль Китаю над рідкісноземельними мінералами ставить Захід у залежне становище.
And it calls for the Five Eyes Alliance to make moves to reduce their dependence on China.
У документі звучить заклик до розвідувального альянсу «П'ять очей» вжити заходів, щоб зменшити залежність від Пекіна.
Here's NTD's international correspondent Malcolm Hudson with more.
Western nations face a potentially major national security risk.
Потенційна загроза національній безпеці західних країн. Новий звіт показав, що Китай контролює 60% світових запасів рідкісноземельних металів, а переробляє майже 90%, володіючи монополією.
China controls some 60% of the world's rare earth minerals and processes around 90% of them, a near complete monopoly.
Гелена Іванов, молодший науковий співробітник товариства Генрі Джексона, каже, що Захід надзвичайно вразливий перед Китаєм.
Helena Ivanov, associate research fellow at the Henry Jackson Society, said this leaves the West extremely exposed to China.
For the United States, this is particularly problematic because not long ago, the United States was one of the leading countries when it comes to exporting rare earth minerals.
Для США це особливо проблематично, бо недавно вони були однією з провідних країн з експорту рідкісноземельних мінералів. Але в наступні роки Америка, по суті, крок за кроком збільшувала свою залежність від Китаю.
But then in the subsequent years, America basically increased step by step its reliance on China, and nowadays imports as much as 80% of rare earth minerals from China.
І сьогодні до 80% рідкісноземельних мінералів імпортують із Китаю.
Rare earth elements are a set of 17 metallic elements essential for many technology applications, from mobile phones, magnets and MRI machines to cars and military equipment like fighter jets.
Рідкісноземельні елементи – це набір із 17 металів, необхідних для багатьох технологій, від мобільних телефонів, магнітів та апаратів МРТ до автомобілів та військової техніки, наприклад, винищувачів. У своєму новому звіті «Зниження залежності від рідкісноземельних елементів» Гелена Іванов попереджає, що в разі конфронтації зі США Китай може заблокувати постачання мінералів, які використовуються американськими військовиками, а внутрішніх запасів країні вистачить менш як на 90 днів.
Ivanov's recent report, Decreasing Rare Earth Dependency, warns that in the event of a confrontation with the US, China could block supplies and deplete the US's stock of essential defense minerals in less than 90 days. That could leave defense systems compromised.
В результаті оборонні системи можуть опинитися під загрозою.
Less than 90 days. That could leave defense systems compromised.
Але є й гарна новина.
The good news for the US, Ivanov says, is that recent administrations have taken steps in the right direction.
Останнім часом президентські адміністрації робили кроки у правильному напрямку.
Both under Trump administration as well as Biden administration, steps have been taken to ramp up domestic production and the course to reduce this dependence on China.
Як за адміністрації Трампа, так і за адміністрації Байдена зробили кроки з нарощування внутрішнього виробництва, намагаючись зменшити залежність від Китаю.
She said this cannot be done overnight and expects it could take at least 10 years' time, but it's important to start doing it now.
Утім, Іванов зазначає, що це неможливо зробити відразу і знадобиться щонайменше 10 років. У її звіті міститься заклик до розвідувального альянсу «П'ять очей», до якого входять США та 4 їхні союзники.
Her report recommends the Five Eyes Intelligence Alliance, made up of the United States and four allies, to ramp up domestic production by operating old rare earth mineral mines more effectively, as well as opening new mines.
Він полягає в тому, щоб нарощувати внутрішнє виробництво шляхом більш ефективної експлуатації старих шахт із видобутку рідкісноземельних мінералів та відкриття нових шахт.
She also recommends expanding their alliance to include trade of minerals between themselves, and looking beyond the alliance for other friendly countries to trade with, such as Sweden.
Експерт також рекомендує торгувати мінералами між членами альянсу і залучати до цієї роботи інші країни-союзниці, наприклад, Швецію.
And finally, keep alternatives to rare earth minerals themselves.
І нарешті шукайте альтернативи рідкісноземельним мінералам.
Tesla has committed to creating the latest generation of EV batteries without rare earths at all.
Компанія Tesla взяла на себе зобов'язання створити останнє покоління батарей для електромобілів без рідкісноземельних елементів.
So invest in that kind of research. But also additionally, you could invest in e-waste recycling, which according to some estimates could potentially satisfy as much as a quarter of our demand for rare earth minerals.
Тож інвестуйте в такі дослідження. Також ви можете інвестувати в перероблення відходів електроніки, яка за деякими оцінками потенційно може задовольнити до чверті попиту на рідкісноземельні мінерали.
Turning our attention now to Northern Europe, Estonia is questioning China's claims about a shipwreck in the Baltic Sea.
Перейдімо до Північної Європи. Естонія ставить під сумнів заяви Китаю щодо обставин пошкодження газопроводу в Балтійському морі.
The incident dates back to last October, where a Chinese-owned container vessel damaged a major gas pipeline connecting Estonia to Finland.
Інцидент стався торік у жовтні. Контейнеровоз, що належить Китаю, пошкодив великий газопровід між Естонією і Фінляндією. Пекін визнав факт пошкодження, заявивши, що все сталося випадково через сильний шторм.
Beijing admitted to the incident on Monday, saying it was a result of a strong storm.
Але міністр оборони Естонії у це не вірить.
But Estonia's defense minister found that hard to believe.
Так він запитує, чому капітан судна не помітив, що якір корабля тягнеться по морському дну.
He questioned why the ship's captain didn't notice its anchor had been dragging along the A $38 million repair on the pipeline wrapped up this April.
Ремонт трубопроводу Вартістю 38 мільйонів доларів завершився у квітні цього року. Міністр оборони Естонії каже, що не очікує від Китаю покриття витрат.
The defense minister said he doesn't expect China to cover the cost.
Розслідування інциденту триває.
Both Estonia and Finland are investigating the incident.
У ньому також бере участь Фінляндія.
A Chinese rocket stage has broken apart, creating more than 700 pieces of debris.
Східець китайської ракети розвалився на частини, утворивши понад 700 уламків. Компанія з відстеження орбітального простору Землі стверджує, що це поставило під загрозу понад 1000 супутників.
A space tracking firm says it has put over 1,000 satellites in danger. The Chinese rocket sent 18 satellites into orbit last week.
Китайська ракета стартувала минулого тижня, відправивши на орбіту 18 супутників.
The Chinese Communist Party is upping its space ambitions, partly to challenge Elon Musk's Starlink project, a network of satellites for telecommunications.
Її запуск здійснили тоді, як китайська компартія розширює свої космічні амбіції, щоб кинути виклик проєкту Ілона Маска Starlink – мережі супутників для телекомунікацій.
The rocket stage appeared to explode soon after deploying the satellites. U.S. space tracking firms estimate that the accident has created at least 700 pieces of debris so far, and it will likely exceed 900, making the event one of the largest ever.
За оцінками американських компаній, кількість уламків може перевищити 900, тобто це найбільша така подія в історії. Понад 1100 супутників у космосі тепер під загрозою зіткнення з цим сміттям, яке може завдати значної шкоди.
Over 1,100 satellites in space are now at risk of colliding with that debris, which could cause significant damage.
Це не перший випадок, коли китайська ракета розвалюється в космосі. У 2022 році аналогічний інцидент також спричинив утворення сотень уламків космічного сміття.
This isn't the first time a Chinese rocket broke apart in space. In 2022, a similar incident also created hundreds of pieces of space junk.